Я звернув увагу, що було соціологічне опитування, десь там відсотків 60 топ CEO, топ директорів українських компаній вважають, що Трамп для України – це реальний шанс закінчити цю війну і вийти з цього от нескінченного війни на виснажування. І серед українських військових віра в те, що Трамп це може зробити, більша. І після того, як ми зараз же чуємо, що витворяла адміністрація Байдена, знову ми вдячні.
Дуже дякуємо.
Дуже дякуємо. Але слухайте, люди добрі, зараз у республіканців є можливість зробити те, чого вони вимагали від демократів. А що вони вимагали від демократів? Скажіть, яка кінцева ціль, скільки зброї треба, який має бути результат, і скажіть, що потрібно зробити, щоб Україна перемогла. От зараз це звернення відкрите, яке республіканці писали до демократів, вони мають його прочитати і реалізувати.
Щоб не було пустих чеків.